Вітаю в ефірі Суспільне новини. Мене звуть Вікторія Будовіцька, жестова мова Галина Абраменко. Далі коротко про події четверга. Виїжджають у віддалені села, як медики консультують та оглядають пацієнтів.
Осмотрели, пилюлі приписали.
Автівка від освітян. Працівники закладів профтехосвіти придбали машину на фронт.
Це дуже важливо. Автомобіль всюдихід.
Без традиційних дійств та з меншою кількістю людей, як в Черкасах відзначили Водохреще.
Кожний рік я приходжу сюди.
Завітали в Івківці, де немає ні лікарні, ні аптеки. Оглядали та консультували пацієнтів на базі одного з туристичних комплексів. Мова про мобільну бригаду Чигиринського центру первинної медико-санітарної допомоги. Медики щодня виїжджають до різних сіл, усе кажуть, аби попередити хронічні хвороби та зробити медицину більш доступною. Подробиці у сюжеті Тетяни Недбайло.
Із ковінькою. Із одного краю села в інший. сімдесятивосьмирічна Олена Михайлівна прямує до медиків. Сьогодні за лікарню тут приміщення майстерні туристичного комплексу «Зерноленд».
Та я йшла цілий час, бо в мене сердечко болить.
На столах, де колись ліпили з глини, тепер ліки. А гріє кімнату ось така піч. До найближчого Чигирина діставатися важко, каже пенсіонерка. Тож лікарям тут неабияк раді.
І велике їм дякую. Болячка за болячкою, ну, нічого не зробиш вже.
Жінці, яка страждає на аритмію, безоплатно видали і пігулки.
Два рази в день, і тоді не буде така задишка.
А що докуплять мені?
Вірошпірон і аторіс.
У селах, де тривалий час відсутні медики, люди схильні до хронічних хвороб, пояснює терапевтка Ніна Смолій.
Проблем дуже багато терапевтичних. В основному це серцево-судинні захворювання, гіпертонічна хвороба, ішемічна хвороба серця. Особливо на селі люди більш похилого віку, вони більше страдають отакими хворобами. Деформіруючі артрози, остеохондрози, заболівання кісток і хребта. Дуже багато з больовими синдромами. Оце таке цукровий діабет, ось звертаються люди.
Поруч працює хірург. Пан Михайло прийшов на огляд. Торік чоловік отримав у пожежі опіки.
Осмотрели, пилюлі приписали, щоб пив місяць для розрідження крові. Нема у нас ніяких лікарів, нас позакривали все на світі.
Ми майже кожного дня п'ять, п'ять разів на неділю виїжджаємо на села по програмі ЮНІСЕФ і оглядаємо хворих, надаємо допомогу, амбулаторну допомогу хворим.
Надають допомогу тут і дітлахам.
Умнічка, так, зубки у вас.
Серед пацієнтів чотирирічна Віталіна та семирічний Анатолій.
Врачів боїшся чи ні?
Ну, вже не боюсь.
Це Віталіна у нас кричала, да, Віталінка?
Бо я боюся уколів.
Дуже раді, так. Бо в Медведівку, ну, у нас рідко автобус тут ходить, наче в Івківці, тільки на вихідні.
Зараз період гострих респіраторних захворювань, в основному грип, грип А. І зараз його у нас тестів, правда, немає, але по характеристикам це висока температура, яка через, ну, дня три може триматися.
Надати приміщення для лікарів погодився засновник тамтешнього туристичного комплексу «Зерноленд» Назар Лавріненко.
Немає приміщення в селі, придатного для, для, для ФАПу, для прийому лікарями. Тому ми радо надали приміщення, яке ми маємо. Все потрібно для наших селян. Вони не всі здатні поїхати чи в райцентр, чи в обласний центр.
Тетяна Недбайло, Тамаз Орозія, Суспільне новини, Черкаси.
Тиждень на оновлення даних, реєстрація за кордоном та норми прийому на роботу чи навчання. В Україні запровадили нові правила військового обліку. Вони не суттєво відрізняються від попередніх, розповіла речниця Черкаського центру комплектування Аліна Кривошея. Але мають кілька важливих змін. Зокрема, стосовно обліку жінок та перебування військовозобов'язаних українців за кордоном.
Чоловіки, які перебувають за кордоном більше трьох місяців, мають знятися з обліку з районних центрів комплектування і стати на військовий облік в посольстві або консульстві в тій державі, де вони проживають. Призовники військовозобов'язані зобов'язані протягом семи діб подати будь-які облікові дані, які в них змінилися. Тобто або вони одружились, або змінили місце проживання, змінили місце роботи, повинні подати ці дані до територіальних центрів комплектування. Призовники з шістнадцяти років мають ставати на військовий облік. Робиться це організовано в навчальних закладах, де вони навчаються. Перевіряється стан їхнього здоров'я через військово-лікарську комісію, встановлюється придатність або ж непридатність до військової служби, і вони продовжують бути на військовому обліку. Військовий облік – це не дорівнює мобілізації, тому не варто хвилюватися.
Нині жінки в Україні не підлягають обов'язковій мобілізації та жодних заборон на виїзд за кордон не мають, зазначила речниця.
Що стосується жінок, які закінчують медичні заклади або ж отримують фармацевтичну освіту, то за два місяці до завершення навчання навчальні заклади зобов'язані подати список жінок, які закінчують навчання, до територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. Для тих жінок, хто отримали медичну освіту до прийняття цієї постанови, вони можуть працювати і не бути військовозобов'язаними, не ставати на військовий облік до дві тисячі двадцять шостого року. Жінки, які мають спеціальність, яка споріднена з військово-обліковою спеціальністю, відповідно до наказу Міністерства оборони триста тринадцять, виключно стають на військовий облік тільки за їхнім власним бажанням.
Набір для краніотомії – це операція, під час якої видаляють частину кістки черепа, щоб мати доступ до мозку, передала одній із лікарень обласного центру громадська організація «Ротарі Клуб Черкаси». Встановлять його в нейрохірургічній операційній. За словами виконувача обов'язків завідувача цього відділення Сергія Самохвала, нагальну потребу у такому обладнанні мали давно.
При черепно-мозкових ураженнях любого плану, в тому числі черепно-мозкових травмах, дуже важливо час виконання оперативних втручань, в тому числі доступ для виконання основного етапу операції. Це краніотом, тобто це сучасний високошвидкісний апарат, який дозволяє, ще раз кажу, скоротити максимально цей час доступу і зробити його максимально безпечним.
Враховуючи те, що у нас багатопрофільна лікарня і лікарня на вісімсот десять ліжок, ви самі розумієте, вона має двадцять шість відділень. Тому потреба в специфічному обладнанні, розходних матеріалах, вона завжди є, була і буде. Це дуже великий вклад для надання якісної медичної допомоги нашим пацієнтам і для пришвидшення, прискорення нашої перемоги.
Це просто один з фрагментів великих медичних таких проєктів, які робить наша ротарійська спільнота для того, щоб допомогти постраждалим під час війни, а також медичним закладам і лікарям.
Автівку для потреб військових придбали працівники профтехосвіти Черкаської області. До збору коштів долучилися шістнадцять закладів, розповів начальник обласного управління освіти Валерій Данилевський. Сьогодні ключі від машини він передав майстру виробничого навчання Золотоніського професійного ліцею Сергію Луцику, який нині служить у тому підрозділі, до якого і вирушить авто.
Це дуже важливо. Автомобіль всюдихід, він дуже необхідний.
Цей автомобіль поїде на східний напрямок, зрозумілих причин військову частину назвати не можу, але там на сьогодні служать шість працівників профтехнічної освіти, це учителі і майстри виробничого навчання з Черкаської області. Такий автомобіль коштує близько двох з половиною тисяч, плюс його тут обслужили, зробили техобслуговування, поміняли ті запчастини, які потрібно було поміняти. Ми його повністю заправили, підготовили до роботи в умовах бойових дій. Ну і відповідно там, хто ще хотів, там, бачите, там трохи смаколиків хлопцям передали.
Колеги відгукнулися всі позитивно, збирали хто стільки міг, хто стільки і здавав, бо немає встановленої суми. Ви ж розумієте, що волонтерство і це річ така суто особиста. Хто скільки може, тим паче в наш нелегкий час, той стільки і виділяв коштів на придбання цього авто.
З меншою кількістю людей біля храмів та без традиційних дійств біля Дніпра. Так відзначали у Черкасах Водохреща, розповів владика Іоанн, митрополит Черкаський і Чигиринський православної церкви України. Цього дня все відбувалося з урахуванням заходів безпеки. Як люди поставилися до таких змін, розповість Тетяна Зозуля.
Із пляшками та банками люди зібралися біля Свято-Троїцького кафедрального собору. На вулиці в спеціально обладнаних місцях проводять літургію та освячення води. Окроплюють і містян. Далі всі охочі наповнюють свої тари. Харків'янин Віктор Козоріз у Черкасах проїздом, тож вирішив долучитися до свята. Каже, до церкви приходить щороку, бо шанує традиції.
Не тільки для того, щоб освятити воду, а для того, щоб долучитися до цього великого християнського свята Богоявлення. Сьогодні вся вода свята, не тільки та, яка біля церкви освячена священником, а навіть звичайна вода із крана, із колодязя, з водойми, вона вся сьогодні свята вода. Головне вірити в це.
А до пляжу містяни почали сходитися із десятої ранку. Спочатку священники провели молебень та освятили Дніпро. Серед перших охочих зануритися сімдесятидворічний Микола Крикун ділиться своїми враженнями.
Прекрасна вода, температура, не холодна вода. <laughs> Купатися можна. Кожний рік я приходжу сюди при любій погоді. Чи це було двадцять градусів морозу, чи, чи сьогодні трохи тепло, але все одно. Ну так, приємно, приємно пройти, пройти цю процедуру.
Готується до занурення у воду і черкащанка Тетяна Мінакова.
Разденемся, пойдем, помолились, покрестились. И, и с Богом, с Богом в душе. Сегодня решили, что надо. Так, оздоровиться, сил набраться.
Цього року кількість людей біля храму та водойми менша, ніж торік, розповів владика Іоанн, митрополит Черкаський і Чигиринський Православної церкви України.
Ми і сподівалися, що не буде великого скупчення народу Божого, тому що не занурення в воду є головна основа цього свята. Цей день важливо дуже це помолитися в храмі, це зачерпнути святу воду і принести додому.
Цього року спеціально відведених місць для занурення немає, проте рятувальники підготувалися до усіх небезпечних ситуацій на воді і чергують у місцях купання.
Прийшлося вирубати невелику кількість льоду для того, щоб заходити у воду. Ми чергуємо протягом дня, поки будуть приходити люди.
Усі охочі могли набрати освячену воду і біля комунального підприємства «Черкаси-Водоканал». Тут привезли бочку на три з половиною тони. Наповнила п'ятилітрову баклажку пані Галина.
Я ніколи раніше не ходила, не брала, а це люди кажуть, що треба цією водичкою користуватися. Дуже вона, ну як цілебна, будемо так казати. О, будемо з утречка пити.
Тетяна Зозуля, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.
Ні сніг, ні мороз не стає їм на заваді, розповідає вчителька молодших класів Валентина Безкоровайна. Каже, за будь-якої погоди виводить свій перший Б на двір. Там у шортах і футболках діти бігають, а потім обливаються холодною водою. Такі уроки здоров'я вона практикує вже шістнадцять років. Як все відбувається, бачила наша Марія Гаврилян.
Дівчата, ваші відра, ось тут воно повні, ви побачите. А ваші відра трошки далі, вони там трошки водички. Повні ж не берете. Добре? Так, з Богом пішли.
Перший Б-клас однієї із черкаських шкіл готується до уроку здоров'я. Так коротко гурток природнього оздоровлення організму називає його засновниця Валентина Безкоровайна. Каже, це не просто фізкультура, а справжній курс моржування для початківців.
Обережно, обережно, бо там є льод.
Вдягнені по-літньому діти обігають невелике коло по шкільному подвір'ю, а потім найсміливіші обливаються холодною водою.
Хай буде мир на всій землі, хай будуть всі здорові, хай будуть всі щасливі.
Моржує вчителька молодших класів Валентина Безкоровайна понад двадцять років. Все почалося, пригадує, із доленосної для неї зустрічі.
Це був теж учитель, він працював і завідуючим освіти в районі, плюс директором школи. І він мені розказав, що він загартовується і в п'ять хвилин у дворі в частному домі він лежить в холодній воді. І якось мене це зацепило.
Потому, розказує Валентина Безкоровайна, перечитала чимало літератури про оздоровлення шляхом загартування і випробувала цю систему на собі. Про хвороби відтоді, говорить, практично забула, тому й вирішила перенести цю практику у школу, де викладала у молодших класах.
В дві тисячі шостому році ми відкрили цю програму, я її склала, допомогли мені методисти нашого інституту, які теж йшли програмою оздоровлення. Теж лікарі, наші дитячі лікарі підписували.
За цією методикою цьогоріч оздоровлюється черговий перший клас пані Валентини. Міру загартувань визначають батьки. Дехто вже помічає позитивні зміни від таких занять. Син Олександра Семеренка не ходив у садочок, бо був дуже хворобливий. Виправляти ситуацію, говорить чоловік, взялися вже у школі.
Це не тільки імунітет зміцнює, але й характер, загартовує волю. Хлопцю це буде корисно. Він став більш самостійний, відстоює вже, відчувається зміна в характері.
Разом із першачками групу здоров'я не полишають випускники Валентини Михайлівни. Зоряна вже у п'ятому класі. Проте обливання намагається не пропускати.
Спочатку було холодно, але потім, як більше-більше я обливалась, то було вже не так не страшно і менше стала хворіти.
Головне у цій справі, говорить Валентина Безкоровайна, послідовність. Аби був ефект, загартування не варто припиняти ні на канікулах, ні на дистанційці. Марія Гаврилян, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкаси.
Таким був цей день. Більше інформації шукайте на сайті суспільне крапка медіа крапка ком та соціальних мережах. До зустрічі.